Я мрію щорічно, щоб в моєму краї мир був порічно. А я кажу щоденно, що в моєму краї біля і денно. А я, я не буваю, щоби не знати, скільки страдати. А я е, мрію щоденно, щоб в моєму дімі дім був безденно. А я мрію щоденно, щоб в моєму дімі дім був денно. А я мрію щоденно, щоб в моєму дімі дім був щоденно. І е, до краю кола я йду не стоя знову, бо в краю моєму закрито. Хочу, щоб було відкрито, як раніше, спокійніше, мир, свобода і рідніше, щоби край був рідним домом, а не чужбиною над домом. Я кажу і всій країні, і даже іншим мріять, щоб в моєму краю назавжди мир настав і було завжди. А я мрію щорічно, щоби знати, і ще щорічно. А я а, кажу щоденно, щоби і краяв я ж і безденно. В серці моєму палає вогонь, бо в моєму краї битви бездом, в серці моєму біль не спекає, бо в моєму краї боль не знає і не скінчається в краю. Хочу, щоб мир був тут в краю, в Україні, рідному домі, дом був і щасливим домом. А я мрію щоденно, мрію щорічно і завжди денно. А я, щоби знати, до кінця співу буду співати.